15-річний одеський каратист Максим Вєчканов – гордість Одеси і всієї України. Хлопець став чемпіоном світу в молодіжних змаганнях кадетів, який відбувся в італійській Венеції. Золото чемпіонату світу він додав до срібла чемпіонату Європи, яке завоював цьогоріч в лютому. З 5 років Максим на татамі, і його шлях до світового визнання наповнений майже щоденними тренуваннями впродовж 10 років.
Спорт це більше для тих, хто вміє терпіти, та й той, хто цього прям прагне, та й в кого є бажання. Ми тренуємося 8 разів на тиждень, це 5 складається з карате, це 1,5 години. Та є спортивна як зал, де ми розвиваємо свою силу, там, ну, всякі інші фактори. І це теж десь 1,5 години, 3 рази на тиждень.
На чемпіонаті світу близько 120 країн виставили свої команди, усіх найтитулованіших, найсильніших спортсменів. Максим вийшов на змагання вже першим номером світового рейтингу. Вирішальним став поєдинок із чемпіоном Азії, другим номером світового рейтингу Абдулрахманом Арафатом із Саудівської Аравії. І хоча Максим був фаворитом із самого початку, перемога – це завжди незабутні емоції.
And the winner is Ao Maxim Vyakanov from Ukraine.
Світу. Самі найважливіші змагання в житті, і це як найвищий рівень. І це, ну, як дуже вау, ці емоції, прикольно.
Один з тренерів Максима, Володимир Зарецький, останні 4 роки готував чемпіона. У біографії самого сенсея вже декілька вихованих призерів світових змагань з карате.
Це круто, якщо ти починаєш тренувати спортсмена з дитячого віку, доводиш його до якогось певного звання, чемпіона світу, чемпіона Європи. Ми мотивовані, діти, які тут залишились, не поїхали за кордон, вони, напевно, супермотивовані, які вже нічого не бояться, і цей стрес, який проходить на змаганнях, переживають вже не так сильно.
Золотий Максим з надією кажуть про юного одесита у Федерації карате і представництві Олімпійського комітету в області. Це історична подія для міста. До цього одесити ще не завойовували світове золото з карате серед чоловіків. Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.